До вашої уваги черговий випуск свіженьких новин. А саме поговоримо про те, що повітряні сили України оцінили французькі літаки «Mirage», які Україна отримає від Франції, а також Росія вбила рекордну кількість цивільних українців, Байден зустрівся із Зеленським, а Угорщина заблокувала старт переговорів щодо вступу України в Є С. Президент Франції Еммануель Макрон анонсував передачу Україні літаків «Mirage дві тисячі». А він також заявив, що буде передбачена програма підготовки пілотів, але не назвав точну кількість літаків, які може отримати Україна, та й взагалі коли вона їх отримає. Повітряні сили України оцінили такі французькі літаки як ефективні. «Mirage дві тисячі» може ефективно використовувати поставлені бойові завдання, зокрема як повітряні, так і наземні удари. Літаки досить сучасні, проте еф шістнадцять залишається пріоритетом для повітряних сил. А «Mirage дві тисячі» – це французький багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Він був основним бойовим літаком ве пе ес Франції наприкінці двадцятого та на початку двадцять першого століття. Загалом було випущено шістсот таких винищувачів. За даними відкритих джерел, у Франції є дев'яносто чотири таких літаки, але їх поступово замінюють на більш сучасні, ну тому, напевно, їх і відправляють потихеньку в Україну. Росія вбила рекордну кількість українців в травні місяці, так повідомляє ООН. Різке збільшення кількості жертв серед цивільного населення пов'язане з атаками ер еф в Харківській області. Внаслідок бойових дій у травні загинуло щонайменше сто сімдесят чотири мирних жителів, а шістсот дев'яносто отримали поранення. І це просто рекордна кількість жертв серед цивільного населення за місяць, зафіксована моніторинговою місією ООН з прав людини в Україні з червня двадцять третього року. Кількість вбитих цивільних осіб таким чином в травні збільшилась на тридцять один відсоток. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну кількість жертв серед цивільного населення сягнула в одинадцять тисяч осіб, а постраждали вже більше двадцяти одної тисячі людини. Крім того, в травні місяці ООН зафіксувала двадцять чотири атаки на енергетичну інфраструктуру, внаслідок яких було знищено або пошкоджено електростанції та електропідстанції, а також тимчасово порушено доступ до електроенергії та водопостачання. Також в травні місяці зафіксован-, зафіксували шість атак на залізничну інфраструктуру. Я вам нагадаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року Росія вбила в Україні понад вісімсот дітей. При цьому справжні масштаби злочинів на окупованих територіях, до яких поки немає доступу, ще взагалі невідомі.
Відбулася зустріч Зеленського і Байдена в Парижі. Президенти обговорили ситуацію на полі бою. Зеленський наголосив на важливості посилення захисту Харківської області. За його словами, для ефективного захисту від постійного російського терору Україна має отримати можливості завдавати удару по військових цілях на території Р Ф. Зеленський подякував Байдену за підтримку української формули миру з боку С Ш А, а також відзначив важливість участі Америки в саміті миру на рівні віце-президента. Президенти обговорили процес підготовки до підписання двосторонньої безпекової угоди. А Джо Байден запевнив у подальшій підтримці Україні, а також наголосив, що з часу ухвалення Конгресом С Ш А рішення вже оголошено про шість пакетів фінансування, включно з новим пакетом. До речі, сьогодні Байден підписав додатковий пакет на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, який, зокрема, допоможе відновити електромережу України. В Пентагоні озвучили список зброї для Зе Ес У, яка увійшла в цей пакет. Цей пакет надасть Україні додаткові можливості для задоволення своїх м, найнагальніших потреб на полі бою, як, наприклад, перехоплювачі П П О, артилерійські системи та боєприпаси, бронетехніка, протитанкова зброя, боєприпаси для «Хаймарс», бронетранспортери і таке інше. А також Сполучені Штати й далі працюватимуть разом із понад п'ятдесятьма союзниками та партнерами, щоб забезпечити відважним захисникам України критично важливі можливості, необхідні для боротьби з російською агресією, так додали в Пентагоні. Угорщина заблокувала старт переговорів щодо вступу України в Є С. Угорщина розкритикувала Україну за начебто недостатній прогрес щодо національних меншин. А таким чином, посли країн-членів Євросоюзу знову не змогли ухвалити рішення щодо рекомендацій Єврокомісії розпочати переговори про вступ до Є С з Україною через позицію Угорщини. Як відомо, Україна виконала всі вимоги та рекомендації Єврокомісії, залишилося лише організаційні питання, пов'язані з, з фактичним відкриттям переговорів. Раніше стало відомо, що Єврокомісія рекомендувала почати переговори з Україною щодо вступу в Є С. Ну а тепер Україна очікує від європейських партнерів а, наступний крок, ну тобто почати переговори про членство в Євросоюзі вже цього місяця. Саме це блокує Угорщина. Я вам дуже дякую за перегляд, підпишись обов'язково, тому що випуски новин щодня, щоб ви їх не пропускали.